Усім привіт! З вами Ліза. Давайте починати. Стаємо рівненько, робимо вдих і видих. Розкриваємо грудну клітину, підтягуємо живіт, маківкою тягнемося догори і на вдисі наступному руки вверх, видох вниз. Повторюємо. Наступний вдих. Руки догори, видих, нахил вправо. Тіло в одній площині і в центр вдих, на видосі в іншу сторону, видих. І в центр повторюємо. І вліво. Витягуємося. Ніги трохи ширше за таз. Впираємося руками у стегна. Вдих, прогибаємо спину, видих, витягуємо. Вдих і видих. І нейтральне положення спини. Встаємо. І тепер права нога до себе. Опускаємо. Ліва. Руками собі допомагаємо, опускаємо. І так крокуємо. Розігріваємо ноги. І тепер переводимо ногу назад і п'ятка до сідниці. Наскільки виходить? Одна нога і інша. Якщо п'ятка далеко, то можемо просто покрокувати з високо піднятими п'ятами. Тепер ноги на ширині тазу, руки догори і тягнемося сідницями назад. Уткатасана. Підіймаємося вдих і видих. Присідаємо. Вдих і видих. Слідкуємо за відчуттями. Спина рівна, живот всередину.
І ще трішки. І вдих, нахил вперед з рівною спиною. Руки впираються в стегна. І тут ми тягнемося маківкою вперед, куприком тягнемось назад, коліна трохи призігнуті, активні квадріцепси. І тепер уткатасана, згибаємо коліна, вдих. І на видосі повертаємося в ардхатанасану. Вдих, трохи згибаємо коліна, вдих, витягуємо. І останній раз залишаємося з витягнутою спиною і витягуємо руки попереду. Вдих і повністю нахил, видих. Можемо зігнути коліна, розслабити шию. Чудово. І звідси потихеньку підіймаємося вгору, підіймаємо руки вверх, витягуємось, заводимо руки за спину, переплітаємо пальці рук і відкриваємо грудну клітину. Відчуваємо розкриття. І тепер ноги ширше таза, вдих і повністю сідаємо в маласану. І підіймаємося вгору, вдих і видих, сідаємо. Повторюємо. Підіймаємося вдих і в нахилі йдемо вправо, в центр і сідаємо. Догори вдих і нахил вліво, всередину і в маласану. Повторюємо.
Чудово! Залишаємось в маласані. І тепер можемо праву руку витягнути перед собою, ліву руку вгору, невелика скрутка. І повертаємося в центр. І на іншу сторону. І повертаємося в центр. Вдих. Переплітаємо руки за спиною, витягуємось. І йдемо в нахил в уткатасану. Руки на підлогу. Можемо, кому не важко, заплести руки за спиною і витягувати їх. Розцепляємо руки, згибаємо коліна, уткатасана. І тепер намагаємось підняти п'яточки від підлоги і утримати баланс. Відчуваємо роботу ніг і опускаємо п'яточки додолу, вгору вдих, витягуємось і видих. І беремо одну ногу позаду себе, п'ятка до сідниці, відчуваємо передню поверхню стегна, дихаємо. І змінюємо ногу. Опускаємо. Руки догори вдих і видих. Рухи плечима, рухи головою, так як хочеться тілу. І наше тренування завершено. Вдих, видих. Чудового вам дня. Намасте!